Йшли, йшли і натрапили ми на машинки. Зараз подивимося, які в нас ціни на машинки в Іспанії. Галоліна, то продаж, напевно. Що у нас тут? 3000 євро, 2008 рік, 175 тисяч пробіг. 1,2 моторчик. Chevrolet. А, ну ще який. 4500 євро. 4500 євро, 10 рік, 1,7 дизель. 235 тисяч пробіг. Opel. Opel, якийсь Opel. Opel Astra. Дальше Ford. Ford дорожчий, 7800. Що у нас там є? Ford Focus, 39 тисяч пробіг, 14 року, 7800 євро. Абсолютно адекватна, нормальна ціна. Так, тут у нас ціни немає на реношку. Так, ще один Ford. 2006 рік, старіший. 2006 рік, 1,6. 2500 євро. Точних характеристик нема. Так, Opel. Opel. 3300 євро, 2009 рік, 1,3 дизель, 260 тисяч пробіг. Дуже дешеві машини. Для прикладу, такий от Ford точно в Україні би коштував поза 5 тисяч. А у нас тут 2500 євро. Так, що там ще є далі? Далі ще там далі якийсь Opel. Opel 2003 рік, 2300 євро. Мотор 2.0 дизель. Нормальна, адекватна ціна. Це що в нас там стоїть? 3650, 2009 рік. Також непогано. От ще одна дешева машинка. 2005 рік, 2700 євро. Досить цікаво. Ціни на машинки. Ще дві машинки Fiat. Італійський і такий Фіатик. 2007 рік, 3000 майже євро, 120 тисяч пробіг, 1,3 дизель. 12, 7 рік, 120 тисяч. Точні характеристики.
3900. 180 тисяч. А тут що? 5800, 2011 рік. Повністю адекватні ціни.